Вітаю, мої хороші! Дивимося на серпень місяць на тельців. Буду вдячний за лайки, коменти, підписки, тому що канал, кажеться, новий, але я стараюся зараз вам робити контент частіше, тому дуже буду вдячний за підтримку. Дивимося на тельців на серпень місяць. Що чекає тельців в серпні місяці? Що чекає тельців в серпні місяці? Карта номер один, карта номер два, карта номер три і карта номер чотири. Ну, такий місяць нестабільний, але він більше про якісь емоційні речі. Можливо, нестабільність емоційна у всіх сферах, в яких ви щось робите. Бо дуже буде багато таких, кажеться, і непроблематичних речей, але які досить вас задівають. Давайте подивимося, з чим це зв'язано, з чим зв'язано емоційні качелі і проблеми в тельців. Ой, перше, це зв'язано з партнером, чоловіком, братом, колишнім, з грошима і роботою. Тому там у вас буде переживання, тривога, яка, типу, може передаватися цілий місяць. Тому тут а, на рекомендацію у нас імператор, маг стоїть. Говорить за те, що потрібно брати відповідальність. Ну, типу, якщо у вас там проблеми з грошима, значить, треба подивитися, де ви а, не тримаєте баланс, де входять гроші, де, може, потрібно більше заробити їх. Е, проаналізувати тут, бо у нас тут є карта, яка говорить, аналізуйте, чому у вас так йде, чому в тельців там нестабільно з фінансами. Тут так само у нас є король Пентаклей, говорить за те, що цей місяць якраз може бути зв'язаний з вашим шефом, з вашою роботою, з партнером, який може вам дає гроші.
Тому сам місяць серпень буде у вас нестабільний, проблематичний, але це все просто для того, щоб ви проаналізували і придивилися, щоб наступні місяці пішли вам на краще. І це якраз буде зв'язане з грошима, хто вам дає гроші. От від кого ви отримуєте гроші, цей спектр треба передивитися вам. Не сказати, що це буде якийсь критичний місяць, але він буде такий напружений емоційно. Давайте подивимося іменно на фінанси і роботу. Фінанси і робота, тельці, серпень місяць. Фінанси і робота, тельці, серпень місяць. Звісно, буде про гроші, і це, напевно, якраз буде про партнера. Бачите, у нас гроші і партнер, аркан закоханих і карма. От у вас будуть в серпні пропрацьовуватися якісь кармічні уроки на рахунок стосунків е, і кохання. Е, як ви себе може відчуваєте, коли берете від партнера гроші? Е, скільки берете? Може, наоборот, треба більше брати. Тому тут якраз про це. Що вам ці карти хочу говорити, що передивитися питання партнера і грошей. В чому проблема? У вас іменно проблема може бути в стосунках із-за грошей. Тому передивіться це питання, бо іменно це питання кармічне. Ем, потрібно дивитися, чи ці гроші вам приносять хороший емоційний стан, чи ці гроші приносять вам хороший е, кохання до себе, чи ви тим грошима себе не давите. І якраз в цьому місці ви будете це проживати. І якраз дивимося на стосунки і кохання, серпень місяць, тельці. Стосунки і кохання, серпень місяць, тельці. Знову сварки, якісь обіди, недоговорки. На рекомендацію от у нас от обіди, якісь сварки. На рекомендацію нам сказано, що більше насолоджуйтесь, не партеся цими дрібними якимись проблемами. От часто може буває таке, що ви прям зациклені на якісь деталі. От він там сказав, що типа більше не буду тобі давати гроші, і все. Вона там зациклилась на цьому, це він такий-сякий.
Тому тут рекомендація, що дуже багато велика тривога, зацикленості на якихось словах і деталях. Це говорить за те, що дуже багато шизоїдного такого мислення, яке в нас заїдає, і треба просто легше відпускати. Обговорити це в моменті, не накручувати себе, спільно спілкувати, вільно спілкуватися з партнером. Тому тут не такі вже, як сказати, великі проблеми, як їхнє сприйняття буде. От, мої хороші, це був розклад на тельців. Якщо вам відіграється і хочете подивитися індивідуально, як у вас буде це в серпні, приходьте на консультацію на серпень і дивимося індивідуально для вас. Дякую.